Українська кухня надзвичайно багата. Борщ, сало, вареники, галушки і багато інших страв давно стали візитною карткою нашої країни в усьому світі. До речі, наша кухня українська визнана однією із кращих на планеті. Українці здавна вміли створити смачну і незвичайну страву із дешевих і звичайних продуктів – буряків, свинини, сала, пшеничного борошна, яєць і молочних продуктів. Крім того, завжди окреме місце у традиційній українській кухні займали рибні страви. Це карасі в сметані, судак тушкований з цибулею і часником. Ці та інші страви займають передові позиції у ресторанах Європи і Америки. А ще вареники і галушки, а узвар, компот і медовуха. На щастя, ці страви ще користуються популярністю серед українців. Але є просто фантастичні страви, які чомусь пропадають, а то і зовсім вже пропали зі столів наших співгромадян. Тетеря. Ця подібна до кулешу страва готувалася із пшона і заправлялася рідким гречаним або житнім тістом. У святкові дні тетерю готували на м'ясній або рибній юшці. А ось пісну тетерю іноді заправляли хріном із квасом. Готову страву українці заправляли товченим салом або засмажкою із цибулі на олії. Страва була дуже популярною у козацькому побуті. Однак із початку ХХ століття вона поступово почала виходити із ужитку. Крупник. Якщо по-простому, то це суп із крупами. Готували крупник українці споконвіку на м'ясному бульйоні або воді, залежно від сезону і достатку господаря. У бульйон засипали гречану, перлову, пшеничну, кукурудзяну крупу. І так засипали, щоб готова страва мала консистенцію дуже рідкого пюре. Іноді для калорійності додавали одну чи дві картоплини, а заправляли всю цю смакоту смаженою на олії чи салі цибулею, морквою, петрушкою, пастернаком і молодим окропом. Холодник. Це холодний борщ На буряковому відварі або квасі із дрібно нарізаними свіжими огірками, зеленою цибулею та іншими овочами, приправлений прянощами. У деяких регіонах країни його заправляють також кислим молоком і додають варені яйця. Зазвичай холодник їдять під час спеки у літній час. Соломаха. Українська народна страва, якою господині на Прикарпатті, Буковині та Поділлі і досі пригощають гостей. Основним компонентом соломахи є гречана мука, іноді пшенична або житня, з якої робиться рідке тісто. Потім його вливають у підсолений окріп і заварюють, розмішуючи. Коли соломаха готова, в неї додають масло. Соломаха була однією із найпоширеніших страв у походах українських козаків. Душенина. Ця старовинна страва готувалася з м'яса, переважно свинини, овочів, прянощів, і все це діло заправляли борошном. Спочатку господиня різала м'ясо на шматки середньої величини, потім обвалювала його в борошні, складала у горщик, заливала окропом або м'ясною юшкою, нерідко сироваткою або сметаною. Потім до цього всього додавалася цибуля, морква, спеції та сіль. Тушкувалася душенина до готовності. Їли страву із вареною картоплею, кашею, щедро поливаючи їх соусом. Слід також відзначити, що ця страва була справжньою прикрасою святкового столу. Без душенини не обходилося жодне весілля та хрестини. Шпундра. Шпундра – давня українська по-справжньому народна страва. Свиняча грудинка, підсмажена із цибулею на сковороді, а потім зварена у буряковому квасі разом із нарізаними буряками і заправлена борошном. Книш. Книш – це житній, рідше пшеничний хліб із борошна тонкого помелу. Із готового тіста українці ліпили кругленькі коржі і, вмочивши в олії ложку, надрізали нею по краю хліба. Одержані пелюстки виймали, загинали до середини хліба і притискали ложкою. Під цими пелюстками начиняли смаженою на олії цибулею. Книші в прикуску зі смаженим салом – смакота. У західних областях книшем ще Пиріг, начинений гречаною кашею і вареною картоплею. Книшами українці обдаровували колядників. З ними відвідували родичів і кумів на різдвяні свята. Зараз цю страву готують дуже рідко, переважно на Поліссі. Зубці. Якщо простими словами, то це кутя із очищених зерен ячменю, зварена із товчених і просіяних конопляних зерен. Особливо зубці любили діти. Страва мала солодкуватий смак і вважалася ласощем. В кінці 19 століття, на жаль, зубці перестали з'являтися на столах українців. Шулики. І ще ці ласощі називають ломанцями. Страва традиційна для української кухні, особливо під час медового спасу. Порізані на невеликі кусочки пшеничні коржі, залиті розведеним медом разом із тертим у макітрі маком, у 100 разів краще будь-яких глазурованих пластівців. Варенуха. Ну як же без алкоголю? Готували цей алкогольний напій так. Спочатку готували узвар із сушених груш і слив. Протягом ночі настоювали, цідили, додавали червоний гострий перець, щоб захоплювало дух, м'яту, чебрець і, по можливості, гвоздику або корицю. Потім цю суміш парили із медом у печі і подавали у гарячому чи холодному вигляді. Раніше цей напій був у великій пошані у запорізьких козаків.
Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб не пропустити нові відео.